В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Криму п'ятдесят вісім відсотків це етнічні росіяни, абсолютна більшість яких поселилися після депортації кримських татар. Кримські татари борються, щоб повернутися на свою землю. Їхня боротьба, вона вміщується в таку формулу повернення і відновлення автономії. Кримсько-татарська автономія. Москва завжди каже ні, ні, ні. Але потім в вісімдесят дев'ятому році, вже ближче до дев'яностого року, Москва каже місцевій владі, обкому партії кримському можна проводити референдум щодо для автономії. Москва вже бачила, що центробіжні такі е, події, які відбуваються на теренах ес ер ес ер, е, намагання українського суспільства до незалежності, тут вже народний рух за перебудову, кримські татари де-факто вже силою повертаються на свою землю. І Москва тут закладує якісь додаткові важелі, щоб утримувати Україну під своїм контролем. Так відбувалося і на інших територіях колишнього ес ер ес ер. Там Нагорний Карабах, там Придністров'я, а тут Крим. І тоді е, виникає ідея щодо створення автономії, але не кримсько-татарської автономії, яка би спиралася на етнічну російську більшість. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, січень двадцятого, відбувається так званий референдум. Абсолютно кримські татари, їх тоді мало дуже повернулися на свою батьківщину, вони, вони були процеси повернення, вони тотально бойкотують цю автономію. Ми говоримо Києву, ми приїжджали з паном Мустафою Джемілєвим і говорили, дайте можливість повернутися кримським татарам, і тоді ми всі разом вирішимо, якою бути кримській автономії. Тут ніхто не хотів слухати, був ще Радянський Союз. І дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Київ, Верховна Рада Радянської України, вона створює цю кримську автономію.